Без града, але й тиші 100-відсоткової там не знають. У районі селища Піски, насамперед на східному кордоні населеного пункту, далі вже злітка місцевого аеропорту, противник відпочивати не хоче. Проти ночі на центральну дорогу Пісків виїхав ворожий бронетранспортер і хвилин 40 поливав блокпости українців великим калібром. Снайпери бойовиків узагалі своєї чорної роботи ні на день не припиняли. Міни і снаряди інколи сюди теж долітають, але бійці називають це тепер лише вимушеними незручностями. Олександр Моторний був у Пісках.
Рижик. Рижик.
Місцевий біля Донецький бойовий рудий полку Дніпро-1 на варті цілодобово.
Бойовий рижик. Бачите, в лапу ранило. Повернись, повернись, красавець.
Кілька тижнів тому саме на цій позиції кіт отримав геть нелюб'язний привіт від бойовиків у лапу.
Повернись.
Того самого дня 80-міліметрова міна, або яких на передовій називають українські бійці «Васильок», прилетіла у сусідній блок.
Наш утьос якраз накрило.
Угу. Ну, хлопців не було, на щастя, нікого, да?
Ні, хлопці, ні, ми якраз були тут.
Такими самими, але не розірваними мінами тепер рясно засіяна земля у Пісках. Зі стрілецької зброї з селища навіть за режиму тиші противник прострілює з кількох сторін.
Пулька прилетела к нам с дистанции примерно километр.
Это снайперська или это що так?
Нет, это с утеса. С 20:40 по вчерашнему времени произошел обстрел с той территории, особенно вон с двухэтажного здания. Снайперский огонь велся, автоматической, ну, с пулемета, ну а также с автомата. После 20 минут обстрела противники отошли метров на 300, после чего послышался шум двигателя, и по данной позиции был произведен огонь с АГС.
З 8 ранку і аж до 20-ї. За мирного життя це було інформаційним додатком до дорожнього вказівника. Тепер повалена і без самого знаку ця табличка сповіщає, жартують воїни, про години бодай відносної тиші.
Це бувше СТО, звідти там снайпера працюють.
Сьогодні вночі...
Да, сьогодні вночі чуть правіше снайпера працювали, кинули пару мін по наших блокпосту.
Масованих обстрілів важкими снарядами тут дійсно не було від минулого вівторка. Втім, і без так званого турбуючого вогню не минула жодна доба на тижні.
На параллельном блокпосту с выезда с села был обстрелян блокпост с БТРа. Он выехал немножко, еле-еле выехал, чтобы его нельзя было уничтожить, скажем так. Произвел обстрел. Это все это длилось примерно 40 минут. И они ушли.
Великі 120-ті міни, танкові, осколкові з бронебійними, різноманітні артилерійські та навіть реактивні. Вони від середини літа тут літають регулярно і встигли перетворити передмістя Донецька зі сторони Київського району у район, що йому більше підходить назва «Сталкер». Місцевих мешканців залишилося кілька десятків. Територія географічно ні, а от реально прикордонна. Звідси до початку міської смуги Донецька якихось 4 кілометри, а перші позиції укріп району бойовиків на відстані лише 1800 метрів. Фактично за блоком вже починається умовно нейтральна смуга. Але ось цей прапор національний жовто-синій, він там стоїть вже 3 тижні, і хлопці його навмисно там встановили, аби противник точно знав, що це українська земля, і вона такою залишатиметься і надалі. Снайпери противника той національний символ зрізати нагоди не втрачають. Та щоразу українські воїни лише зміцнюють кріплення і на кілька метрів просувають прапор уперед.
Не буду тут, то вони прийдуть до мене додому. А я не хочу, щоб вони до мене прийшли і наводили порядки. Я сам в своєму домі наведу якийсь порядок. Ну, от якось так.
Хлопці впевнені, бойовикам тут нічого ловити. Чутки, зізнаються, ширяться, що нібито Піски та аеропорт, є вірогідність, розміняють і увесь укріпрайон відійде противнику. От тільки такий сценарій, кажуть, для них 100% неприйнятний. Настрій, запевняють, бадьорий, дух, кажуть, бойовий, налаштовані, видно неозброєним оком, рішуче. У тому, користуючись нагодою, запевняють і рідних.
Ну, вона все прекрасно розуміє. О. Тома, привіт.
Хочу передать привет своему сыну Руслану. Большой привет. И Дианочке тоже. Большой привет.
Передаю привіт жене, дочкам, матері і батькові.
Хочу передать привет Кривому Рогу. Привет жене, теще, маме, детям. Все в порядке, мы победим. Привет всем.
Йти з Пісків та залишати цю позицію воїни точно не збираються. З передмістя Донецька Олександр Моторний, Андрій Марченко та Петро Бойко. Спецкор 2+2.